З вашого дозволу, результати за останній конкурс. Команда «І так далі» 2,8 бала. Збірна Кременчука 2,8 бала. Команда «Отдыхаем вместе» 3,8 бали. І три команди набрали по 4 бали рівно. Збірна Рівного, збірна друзів міста Київ та Набла Львів. І наш підсумок гри. 7 балів рівно в сумі. Це доробок команди «І так далі», Острозький район. 7,6 бала збірна міста Кременчука. 9,2 бала «Отдыхаем вместе» Хмельницький. Третіми в нашій грі фінішувала збірна друзів міста Київ 9,8 бала. Другими фінішували Набла Львів 10,4 бала. 10,8 бала. Я вам скажу, досить несподівана перемога збірної міста Рівного. Але дуже-дуже приємна перемога.
Ну що, друзі, завершився перший.